Мінус один-два розміри за курс занять по Бодіфлекс. Спорт в задоволення. Вся справа в біохімії. Потрібно просто активувати процес, а далі організм все зробить сам.
Жир.
Ми видихаємо. Чули про таке? Мінус тридцять сантиметрів в об'ємах за тиждень занять. Це лише п'ятнадцять хвилин активного дихання Бодіфлекс на день.
Занять.
Має бути комплексний підхід.
Хід.
Головна наша ціль – це зберегти та вдосконалити здоров'я. І це тільки на першому занятті. Всі мої продукти фінансово доступні для всіх. Бодіфлекс – це унікальна і водночас геніальна система. Дане відео для вас може бути просто цікавим, а може повністю змінити ваше життя. Можливо, це саме той переломний момент, на який ви так довго чекали. Привіт! Мене звати Yana Fiintseva і я єдина в країні навчаю не класичної версії Бодіфлекс. Класична версія Бодіфлекс має купу протипоказань та постійні запаморочення, що не робить заняття комфортними. Отже, мені тридцять два роки, в спорті я все своє життя, активно веду заняття щодня вже більше чотирнадцяти років. Обожнюю цю справу та вивчаю нові дослідження щодо спорту, здоров'я, усвідомленого харчування. Моє бачення спорту таке. Не виснажує, а навпаки заряджає енергію. Не напружує, а навпаки розслабляє та дозволяє тіло відчути глибоко. Очищає тіло та розум на рівні емоцій. Допомагає відчути себе справжньою, та, яка хоче бути легкою, красивою, стрункою, здоровою, без насильства над собою. Це і є задоволення від спорту на емоційному і фізичному рівнях. І саме такий підхід зробить здоровий спосіб життя звичкою та буде приносити щоденну користь тілу та організму. Пам'ятайте головну ціль. Ми маємо прагнути мати якісне тіло, міцне ментальне та фізичне здоров'я, що буде робити наше життя повноцінним, активним, щасливим, а це і є запорука молодості та довголіття. А щоб спорт став звичкою, потрібно просто знайти свій вид фізичної активності. Я його знайшла, і це Бодіфлекс. І сьогодні ми поговоримо саме про нього, про те, що таке Бодіфлекс та чому система дає такі неймовірні результати за такий короткий проміжок часу. Отже, почнемо з бази. Чому дихання важливе? Кисень – це джерело енергії для всіх процесів, що відбуваються в нашому організмі. Обміну речовин, засвоєння поживних речовин, робота серцево-судинної системи, лімфатичної системи, імунної системи. Саме він дозволяє нам думати, відчувати, аналізувати та діяти.
Дихання – це спосіб потрапляння в організм кисню, а дихальні техніки – це ефективні методи потрапляння кисню, додаткового кисню в організм та накопичення його там для кращої роботи всіх систем в організмі. Далі розберемо, що таке діафрагмальне дихання. Діафрагмальне дихання як спосіб накопичення кисню та покращення всіх життєво необхідних систем організму. Діафрагма – це надважливий орган, який виконує ряд життєво необхідних функцій в організмі. Діафрагма забезпечує основний об'єм кисню, що заходить до нас в легені. Діафрагма є так званим лімфатичним серцем. Вона перекачує до вісімдесяти відсотків всієї лімфи організму. Уявіть, по суті, це майже вся лімфатична система. А лімфа – це транспорт білків, це вивід токсинів, що її напряму формує наш імунітет. От і уявіть, якщо діафрагма у вас в спазмі або неактивна, що зараз дуже поширене явище серед людей е, через малорухливий спосіб життя. Які проблеми ми отримуємо від неактивної або спазмованої діафрагми? Низький рівень імунітету, порушений лімфоток, деформація постави, порушена робота органів шлунково-кишкового тракту, органів малого тазу, порушена робота нервової системи і так далі. Як бачите, активність нашої діафрагми надзвичайно важлива для функціонування всього нашого організму як системи. Отже, діафрагмальне дихання – це дихання животом. Ми робимо вдих, живіт надуваємо, видих, живіт підтягуємо. Не легенями, а саме живіт надуваємо при вдосі. Діафрагма розкачує легені до ста відсотків поглинання кисню. Бо легеневе дихання не може забезпечити організм достатнім рівнем кисню. Воно може забезпечити максимум тридцять відсотків. Тобто, уявіть, сімдесят відсотків кисню потрапляє завдяки діафрагмі. Якщо вона в спазмі, то наступає гіпоксія. Що таке гіпоксія? Більшість людей зараз живуть в хронічній гіпоксії, тобто постійна недостача кисню через спазм діафрагми та інші причини. Недостатня кількість кисню попадає в організм, і організм працює гірше, що ми можемо бачити в частих хворобах, низький імунітет і так далі. Що саме спричиняє гіпоксію? Перше – це неактивний спосіб життя, малорухливий спосіб життя, часте сидіння, куріння, неправильна постава, стрес. Це все призводить до спазму діафрагми або її неактивної роботи. Отже, щоб зробити діафрагму активною, нам потрібно дихати діафрагмально. Живіт надуваємо при вдосі і видихаємо, живіт трішки підтягуємо.
Вдих, живіт надули, видих, живіт підтягнули. Це є діафрагмальне дихання. Зафіксували. Чим частіше протягом дня ви будете так дихати, дихати животом, дихати діафрагмально, тим краще буде працювати ваш організм і всі його системи. Ідемо далі. Під час такого дихання може піти легке запаморочення. Це так організм реагує на збільшення кисню. Потрібно зробити коротку перерву, одну-дві хвилини, запаморочення зазвичай дуже швидко проходить, навіть через декілька секунд, і почати знову так дихати, надувати живіт при вдосі. З часом запаморочення повністю пройде і організм адаптується до такої кількості кисню та до діафрагмального дихання. Продовжимо. Тепер що ж нам потрібно, щоб худнути? Які саме процеси запускають спалювання жирів? Жир ми видихаємо. Чули про таке? Я розповім. У процесі окислення жирів в організмі близько шістнадцять відсотків жиру перетворюється у воду, виводиться через сечовину, кал та піт, а інші вісімдесят чотири відсотки перетворюються у вуглекислий газ, який ми видихаємо через легені. Пам'ятаємо, жир ми видихаємо. Але щоб спалювати жир, його потрібно спочатку дістати з клітини. А це робить активація ліполітичних гормонів та спеціально підібраних вправ, які витісняють жир з клітини і направляють його прямо в кровотік, де він і потрапляє в легені. А потім природньо через видих виходить вуглекислим газом назовні. Насправді це набагато складніший процес в організмі, але я е, описала ключові етапи. От ми підійшли до унікальної системи Бодіфлекс, яка і направлена на природні процеси жироспалювання. Отже, Бодіфлекс – це система діафрагмального дихання, яка накопичує додатковий кисень та вуглекислий газ для кращого функціонування всіх систем організму, а також для активації процесу природнього жироспалювання. Класична його версія має деякі моменти, які роблять заняття некомфортними та не завжди підходять всім людям. Це може бути сильний спазм судин, від якого і йде запаморочення, а також гіпервентиляція легенів за рахунок першого етапу видиху. Нова версія Бодіфлекс, яку я навчаю, є більш безпечною для щоденних занять, тим, що кисень поступає в організм дозовано. Спазму судин немає, а отже і запаморочення немає, що робить заняття комфортними та регулярними, а також додані динамічні вправи, від яких м'яз, який розтягується на сорок відсотків, працює більш ефективніше та глибше, ніж він просто скорочується. А головне, система займає п'ятнадцять хвилин активного дихання на день. І все, всі процеси по жироспалюванню запущені, а системи організму працюють як швейцарські годинники.
Тепер розкажу вам про свій авторський курс Бодіфлекс New Version. Почнемо з усвідомленості. Головні цілі в спорті у нас мають бути високий рівень енергії, міцне здоров'я, спокійний емоційний стан і як наслідок ми отримуємо струнку фігуру, тонку талію, спокійний емоційний стан. А головне – задоволення від занять і мотивація займатися регулярно. Це і є ваша щоденна мотивація знову і знову починати день з Бодіфлекс. Мої заняття – це про здоров'я, про любов до себе, до свого тіла та відсутність дієт. Тільки усвідомлене здорове щоденне харчування. Про стрункість без насильства над собою. Я вас навчу техніці дихання, яка без тяжких зусиль допоможе вам спалити жирові калорії, привести м'язи в тонус, зменшити целуліт та м'яко оздоровити організм, промасажувати внутрішні органи, почистити кишечник, упорядкувати репродуктивну, гормональну і нервову системи, отримати максимум результату за мінімум часу. Повірте, ви будете вражені від отриманого результату за такий короткий проміжок часу і від таких легких занять. Це все робота біохімії, які просто потрібно активувати в нашому організмі. І так, що конкретно чекати від курсу Бодіфлекс New Version? В першому занятті, пам'ятаємо, я говорила, що діафрагма підвищує ток лімфи. На першому занятті ви відчуєте, як активно спадають набряки. Також глибокий масаж внутрішніх органів, що покращить роботу шлунково-кишкового тракту, органів малого тазу, а також зніме спазми у поперековому відділі хребта. Після першого заняття ви відчуєте шалену кількість енергії за рахунок додаткового кисню і вже з нетерпінням будете чекати наступне заняття. Після тижня регулярних занять ви отримаєте перші результати від мінус одного до чотирьох кілограмів по вазі та до мінус тридцяти — сорока п'яти сантиметрів в об'ємах по тілу. Через місяць щоденних регулярних занять ви отримаєте мінус один-два розміри в одязі, щоденне прекрасне самопочуття і, головне, міцний імунітет за рахунок коректної роботи всіх систем організму. Ви це будете відчувати на всіх рівнях тіла та організму. І вже точно не зможете без Бодіфлекс. Система Бодіфлекс унікальна тим, що це шалена мотивація отримувати ще кращі результати щодня та в майбутньому, покращувати якість життя та продовжувати молодість. Додатково на курсі ви отримаєте необхідні теоретичні та відеоматеріали про усвідомлене харчування, догляд за обличчям, масажі обличчя, вправи на швидке розслаблення тіла, перезавантаження тіла, спеціальні інтенсивні комплекси по Бодіфлекс і так далі. І це я вам описала тільки базовий пакет курсу.
Мої всі продукти залишаються фінансово доступними абсолютно для всіх людей. Ви можете переконатися за посиланням в описі до цього відео. О, а якщо ви захочете зі мною працювати індивідуально, це вже дуже цікаво. Розповідаю. Я маю комплексний підхід. Перше заняття. Перше. Включає діагностика здоров'я, розбір раціону харчування та коригування його на свідомому рівні, сон, активність, повсякденні звички, емоційний стан, визначимо рівень стресів, постановка діафрагмального дихання, постановка дихання системи Бодіфлекс, ставимо цілі і задачі, робимо заміри об'ємів тіла, переконуємось в тому, що Бодіфлекс – це геніальна система, і це все тільки на першому занятті. З другого заняття ми починаємо вивчати вправи на всі м'язи тіла, починаючи від п'яток, закінчуючи маківкою голови. Ми будемо працювати повністю з усіма м'язами та поєднувати їх з діафрагмальним диханням, а також, звичайно, постійний контроль задач, які ми поставили ще на першому занятті. Третє заняття. А, звичайно, ви вже його дуже чекаєте, ви вже переконалися, що Бодіфлекс – геніальна система, що вам подобається, що ви відчуваєте шалений приплив енергії. Також у вас уже покращився сон, покращились функції шлунково-кишкового тракту за рахунок глибокого масажу. Ну і, звичайно, спали всі набряки за рахунок активної роботи діафрагми. Пам'ятаємо, вісімдесят відсотків всього лімфотоку проходить через діафрагму. Я не веду групи, тому я і працюю індивідуально, щоб дати максимальну користь кожному клієнту і підійти комплексно до всіх систем, які мають працювати в організмі. Індивідуально це ти повністю поринаєш в життя клієнта, хочеш зрозуміти всі деталі, щоб дати максимальну користь. І тільки так наставник, тренер, вчитель може бути максимально корисним і ефективним для свого клієнта. Тому я і працюю з кожним клієнтом індивідуально. Тільки так я зможу бути максимально ефективною та комплексно надати допомогу в досягненні найкращих результатів в найкоротший період часу. Всі ми різні своїми побажаннями та звичками. Якщо було б все так просто, кожен би міг скачати собі в інтернеті гайд і вирішити всі свої проблеми. Але чомусь це не працює. Для мене найголовніше, щоб людина отримала не тільки результат, а й навчилася його саме утримувати та розібралася у процесах функціонування організму, щоб потім могла самостійно складати всі комплекси з Бодіфлекс, свій раціон харчування та режим дня. Дійсно крутий результат можна отримати тільки працюючи комплексно. Спорт, харчування, сон, антистрес-менеджмент. Детально ознайомитися з програмою курсу по Бодіфлекс ви можете за посиланням під відео. Спорт має приносити користь вашому організму та тілу. Це ваша головна ціль. Отримуйте задоволення від догляду за собою. У вас одне тіло, одне здоров'я та одне життя. Пізнавайте себе та вдосконалюйтесь.
Почніть прямо сьогодні, і вже через сім днів ви отримаєте свої перші результати у вигляді мінус тридцяти-сорока п'яти сантиметрів в об'ємах по тілу і навіть сім-десять, е, сантиметрів тільки в області талії. Повірте, ви будете вражені результатом. Це є вже дуже суттєві візуальні та фізичні зміни. Всього сім днів занять. Під відео я залишу всі посилання на відгуки, на результати моїх клієнтів і то, як саме вони діляться своїми історіями. Повірте, Бодіфлекс – це не тільки про схуднення. Це дуже глибока система, унікальна, яка працює на всіх біохімічних процесах організму. Чекаю на заняттях саме вас. Дякую за вашу увагу. Буду вдячна за вашу вподобайку, підписку. Я для вас буду випускати максимально корисні відео і вже дуже скоро.